Вже майже 18 років у Рівному на підприємстві, що виготовляє морозиво, працює кулінарний цех. Тут під трьома торговими марками випускають близько 140 видів напівфабрикатів.
Широким асортиментом користуються пельмені, вареники середньої групи коштовності. Далі в ручну роботу входять у нас різні види продукції, такі як млинці, бендерчики, котлети. Стараємося готувати з сировини добротної, для того, щоб люди мали харчову продукцію дуже хорошої якості.
В середньому за добу тут виготовляють близько 10 тонн продукції на трьох лініях. Це не лише м'ясні напівфабрикати, а ще й з молочної та рослинної продукції, тобто з додаванням овочів.
Молочний у нас входить сирники, млинці з сиром. Це такі і вареники, вареники з солоним сиром, вареники з солодким сиром, вареники картопля, соляний сир, ці вареники з шкварками, вареники з печінкою, з грибами, картопля, звичайна проста картопля. Я казала, вареники, картопля, сир. Такі. Асортимент у нас дуже великий.
Особливу увагу тут приділяють приготуванню тіста та фаршу, адже серед продукції є напівфабрикати як ручної ліпки, так і виготовлені на спеціальному обладнанні.
В основному на виробництві в нас в більшості використовуються натуральні інгредієнти. Працюють дуже хороші спеціалісти в м'ясному цеху, які <clears throat> згідно рецептур готують різні фарші, бо в нас на кожен вид продукції свій фарш. На кожен вид. У нас є напівфабрикати натуральні, є м'ясорослинні, є такі. Тістова оболонка використовується тільки із борошна вищого сорту.
Популярністю користується продукція, яка виготовляється за допомогою спеціального обладнання, яке дозволяє мінімізувати контакт з тістом та начинкою.
Є бункер для тіста, подачі автоматизований. Він просто туди подається борошно, олія, яйця, вода. І він сам замішує, автоматично подає на розкатку. Розкаточний лист подається до формовочного агрегата і формується пельмень. В принципі, задіяння рук і працівників мінімальне. Тобто те, з чим борються всі епідеміологічні служби, тобто санепідемія, тобто вона на вищому рівні, бо людина не торкається продукту.
Вся виготовлена за зміну продукція перед фасуванням йде на закалку, тобто відправляється в морозильні камери і доводиться до температури не менше мінус 10 градусів всередині виробу та мінус 15, мінус 20 ззовні.
У процесі фасовки, от у нас там дівчата фасують на фасовки, температура трошки падає, але вона не падає менше 10 градусів. І за того, що якщо буде менше 10 градусів, вони будуть злипатися. Зліплені. Пофасували, склали в другу камеру, де температура там 18-20 градусів.
І поки зміна не закінчиться, цієї продукції, ну, хіба вже коли так і терміново треба продукція на машину, то добирають її. А так вона зберігається.
Працівники кулінарного цеху кажуть, що, на жаль, їх продукція на Рівненщині не є такою популярною серед споживачів, як в інших регіонах. Особливо великий збут напівфабрикатів був в Криму до його окупації. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.